Гадюка звичайна – єдина отруйна змія у області. У Рівненському зоопарку їх немає, адже тут утримують лише неотруйних плазунів, таких як королівські змії, удави та пітони. Водночас про повадки гадюк працівники зоопарку добре знають. Ці змії найбільш активні навесні, а влітку люди потерпають від їх нападів через власну необережність. Адже гадюки зовсім не агресивні і кусають лише тоді, коли людина першою проявить агресію. Найчастіше зі зміями зустрічаються під час збирання ягід та грибів або сінокосів. Гадюки гріються на сонці і не встигають помітити наближення людини. Тому, радять спеціалісти, йдучи до лісу, бажано взувати чоботи і одягати джинси.
Взагалі, якщо людина збирається десь на пікнік, кудись в ліс, в якісь такі місця, де можливе накопичення цих змій, то бажано одягати якісь чоботи. Просто коли людина йде в цих чоботах, вона трошки так гупає по землі, змія ж вона глуха, вона нічого не чує, а вібрацію дуже добре вона сприймає. Якщо людина собі йде, вона чує її і тоді втікає.
Минулого року протягом першої половини літа у області було зафіксовано 12 нападів гадюк. Нині, розповідають в МНС, статистика більш втішна.
В цьому році, да, вже зареєстровано три випадки укусів громадян зміями. Це трапилось в Березнівському районі, Володимирецькому районі і зовсім свіжий випадок 10 липня під час збору ягід в Сарненському районі громадянку 1942 року народження, пенсіонерку, вона збирала ягоди в лісі і вкусила її змія.
Якщо змія все ж вкусила, то у МНС радять якнайшвидше звернутися за телефонами 101 або 103. До приїзду медиків та рятувальників потерпілому слід надати першу домедичну допомогу.
Перша домедична допомога при укусах змії полягає в тому, щоб, по-перше, хворого заспокоїти, імобілізувати кінцівку або місце, в яке вкусила змія. Ну і <clears throat> дуже важливо знати, що не можна накладати жгут.
Відсмоктувати отруту, як рекомендує народна медицина, не варто, адже через пошкодження у ротовій порожнині можна і самому отруїтися. А ще фахівці радять поводитися зі зміями вкрай обережно. Якщо ж гадюка все ж вкусила, не слід впадати у паніку, адже за останні 5 років жодного смертельного випадку від укусу гадюк на Рівненщині не зафіксовано. Олена Бережнюк, Сергій Гаврилевич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».